Всім привіт! Ви на каналі Pi Any Books. Вже багато хто підбиває свої книжкові підсумки півріччя. Та й я теж вирішила зробити відео, в якому я розкажу про ті книги, які виявились для мене найгіршими за цей період шести місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Сідайте зручніше, беріть лимонади або чай і щось смачненьке. І от відкриваю мій список книга «Затьмарення» Філіп Дік. Анотація нам каже, що «Затьмарення» – це найкращий роман Філіпа Діка, і роман був опублікований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Сам автор вважав його найвдалішим своїм твором і цінував чи не найбільше з усього свого доробку. Хоча роман вважається фантастичним, власне, фантастики в ньому не так вже й багато. «Затьмарення» – це постмодерний роман з подвійним дном. Книга поєднує елементи наукової фантастики і психологічної прози. У центрі напівавтобіографічної історії будні декількох наркоманів, які живуть в окрузі Оранж, Каліфорнія. Час дії перенесено в недалеке майбутнє, тобто від дати написання книги, а це червень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А в дві тисячі шостому році за мотивами роману було знято одноіменний фільм. У назві роману «Сканер Дарклі» міститься алюзія. Це перше послання до коринтян апостола Павла. І це слова з Біблії короля Якова. тринадцята глава становить гімн про любов і є одним з найцитованіших фрагментів Нового Заповіту. Власне, ось це послання. Рядок дванадцять про те, що люди поки не в змозі побачити істинний світ і бачать лише його невиразне відображення, але коли прийде час Бога, тоді розкриється істина. З цього послання грецьке слово, перекладене українською мовою як скло, могло позначати як і призму, так і металеве дзеркало, що дає нечітке відображення. Судячи з тексту роману, Діку були знайомі обидва значення. Сканер в романі – це відеокамера, встановлена в будинку героя, яку порівнюють з ним самим. Ця книга цікава як концепція в розрізі свого часу написання. Це сімдесяті роки в Америці. Але читати про книгу було цікавіше, аніж читати саму книгу. Весь процес читання відбувався, наче топтатися на одному місці на мілководді, тим самим каламутити воду, і від того лише забруднитися, навіть не насолодившись прекрасним морем.
Насправді, читати про життя Філіпа Діка теж цікавіше, ніж читати цю книжку. Хоча Філіп Дік пише достатньо цікаво і круто, тобто це не питання до стилю автора чи ще щось, це питання виключно того, наскільки мені ця історія не сподобалась, наскільки я не фанатка якоїсь цієї наркоманської естетики або романтизації і того всього, що пов'язано з цими забороненими речовинами, вживання, наслідки, рехаби, ось це от все. Та й сюжет насправді настільки примітивний, і весь plot twist нам буквально розказаний в анотації. З перших сторінок книги можна здогадатися, що до чого, а потім просто триста з чимось сторінок тягнуться безкінечні роздуми. Великий мінус для мене – книга просякнута нецензурною лексикою. Майже кожен діалог без мату не обходиться. Особисто я не можу сприймати всю цю брудну лайку, що в житті, що в книгах. Мені не важливо, чи чоловік, чи жінка каже двоповерховими матами, мені все одно буде це неприємно. І я якби і в житті багато чую, коли люди лаються, і мені не хочеться те саме читати і в книжках. Ну так, така от я людина. Тому весь процес читання для мене був ну дуже неприємним. Якщо це таким чином була прописана якась наркоманська тусовка, ні, мені не сподобалось. Це не моє, тому я не оцінила. Так, мораль тут взагалі на поверхні. Тобто, наскільки заборонені речовини – це зло, і до чого воно все це призводить. І таким чином, начебто цей роман мав би бути соціальним. Але, але мені настільки не сподобалось це читати, бо мені дуже було нудно в моменті.
І зрозуміло, що затьмарення – це катарсис Діка, але читати все це вивільнення, наче шукати в брудній калюжі прихований скарб. У післямові Дік присвячує книгу своїм друзям, і собі, в тому числі. І вони всі зазнали виснаження або смерті внаслідок вживання заборонених речовин. В одному з інтерв'ю Дік сказав: «Все, що відбувається в книзі «Затьмарення», я бачив насправді». Тому що під час вживання певних речовин головний герой вважає, що бачив і розмовляв з Богом, а цей епізод Дік списав з власного досвіду вживання і залежності. Персонажі книги теж списані з друзів і знайомих Філіпа Діка. І це дуже відчувається, наскільки книга – це насправді водночас і сповідь, і подекуди спроба грати з сюжетом, з формою роману. Я просто навіть не знаю, як це поєднання правильно назвати, адже є і соціальна складова, і релігійна, і філософська, і детективний трилер, і кіберпанк, і часткова автобіографія, і показ американського історично-культурного контексту, культура хіпі і ще багато-багато іншого. І от, знаючи це все, здавалось би, книга має бути неабияк захопливою.
Але ж ні. Тому що для мене цікавіше почитати критику на книгу замість самої книги. І знаєте, це той самий випадок, коли, як на мене, екранізацію подивитися набагато цікавіше, ніж читати книжку. Можливо, це зовсім непопулярна думка, і ви в коментарях посперечаєтесь зі мною. Тим не менш, за затьмарення від мене два з п'яти. Польові дослідження з українського сексу. Оксана Забужко. Анотація дуже гучно заявляє про Одіссею і дає читачу водночас все і нічого. Але в реальності все трошки простіше. У центрі сюжету українська поетеса Оксана, її коханець, український художник і скульптор Микола. Оксана розповідає історію своїх стосунків з Миколою, перемежовуючи їх з епізодами життя своєї сім'ї і своїх друзів. Періодично вона робить відступи до тем нової української історії, суті кохання, пристрасті, ідентичності українців і, зокрема, українських жінок. Події в книзі розгортаються в Америці і в Україні в дев'яностих. Оксана Забужко пояснювала, що роман значною мірою автобіографічний, але точних збігів з реальними особами в ньому все ж таки немає. Чесно, я не зрозуміла, і навіщо я це читала, і для кого ця книжка написана, і що вона має нам розказати, ця історія. Ця книга – якесь зібрання кліше і водночас словесний бігунець. Читаючи текст, я думала, а чи ця книга така, яка буде така, позачасова? Ні, на мою думку, не буде. Наступне, чи книжка дійсно унікальна і щось таке, чого світ літератури ніколи не бачив? Знову ж таки, ні, це теж не можу сказати про цю книжку. У нас є безкінечне нагромадження слів, а тим часом сам сюжет достатньо простий, і його можна вмістити в одне-два речення. Авторка взяла таку потенційну тему, проте виявилось все це якось погано. Я то розумію, що книжка більше не про сюжет, а про форму. Але форма та й не нова, таку літературну форму світ вже бачив. Враховуючи контекст написання, то так, для українського читача дев'яносто шостого року це було сміливо, зухвало, це було певне літературне відкриття. Просто український постмодернізм не на єдиній Забужко то й тримається. Я думаю, що кожен може знайти щось, що буде кожній окремій людині цікаво читати. Різноманіття то добре. І задоволення від книги я не отримала. І проблема ні, не в тих довжелезних реченнях. Книжка занадто претензійна, закос не елітарний під призмою буденного. Спроба гарна, але виконання щось занадто фальшиво-пафосне, награне. Можливо, для дев'яностих ця книга була прорив, викликала фурор, можу повірити. Але зараз це все не сприймається як щось унікальне, свіже, нове, захопливо.
Дослідження жінки самою жінкою? Добре, центральна тема книги. Але чи гарна ця тема прописана? Мені здалось, що ні. Адже нам тільки обіцяють це дослідження, а виявляється, що це просто слово без змісту. Щодо національної ідентичності, ну тут теж таке, що й в будь-якій іншій книзі українських письменників буде ця тема підійматися і буде все ще актуальною. Абстрагуватися і сприймати книгу виключно через розвиток людських стосунків, маю сказати, що цей сюжет мені видався нудним, головна героїня мені байдужа і абсолютно нецікава. Тому я не розумію, навіщо я це читала. Що я, як читачка, маю отримати після прочитаного? Чергова призма «жінка як доля України», «Україна як жінка», два образи, які переплітаються через травми, біль, невизначеність, очікування на прийняття і так далі, і все по тому самому колу. Аналіз себе через аналіз національного? Ну так, вам тут теж такого насиплять в книзі. Скоріш за все, я просто перенаситилась таким образом, хоч знову ж таки, для часів дев'яностих це було достатньо відважно. Знаєте, дуже відчувається, що цю книжку Забужко писала сама про себе. І інколи таке враження, що вона змушує читача навмисно зазирнути їй в труси, а ти цього зовсім не хочеш робити. Хоча вона підносить це під таким кутом, що це висока якась така її думка, до якої читач без пані Забужко не може дотягнутися. В той же час думка її досить проста, зрозуміла одразу, але вона її будує вимушено складними реченнями на тисячі сторінок з додаванням абсолютно зайвих контекстів. І враження, що все це існує лише для того, хоч бодай десь використати всі ті слова, які є у неї в словниковому запасі. Це не погано і не добре, це просто існує. Тобто так, я можу зрозуміти, що це прояв, це заява про себе і про себе, власне, як про жінку, це самовираження. Окей, література, звичайно, має містити різні книжки. Просто конкретно ця книжка настільки не моя, і я настільки не можу збагнути, чому вона досі викликає такий резонанс. І я можу спробувати уявити, як це було відверто в дев'яностих. У назві книги слово «секс», та ще й від головної героїні жінки, інтимні сцени. До речі, цих сцен сумарно за всю книгу на речень так п'ять. Тому якщо ви раптом очікуєте, що це еротичний роман, то <laughs> не очікуйте, адже, звичайно, що це зовсім не такий роман. Польові дослідження дуже сильно нагадали мені Московіаду Андруховича. Постмодернізм, головні герої-поети, є образ пекла і Данте, образ повернення додому. Я не хочу протиставляти ці дві книги як жіночий і чоловічий погляд. Тим не менш, через різницю гендеру, різницю у світосприйнятті побачити теж можна.
А от певні роздуми про українську літературу, людей, націю – це дійсно схоже. І ні, це не тому, що хтось в когось щось там вкрав, а тому, що в ті роки людям боліло через важливе національне творче. Та й досі воно болить, якщо чесно. І мені здається, що Забужко тепер стала тим образом, про який модно говорити, наче є книжки масові, а є елітарні. Проте трапилось так, що сама ж Забужко стала тим масовим в своїй елітарності. І тому я не вважаю цю книжку актуальною, обов'язковою для прочитання, такою книгою, яка змінює щось в свідомості. Окей, можливо, у кожного різний рівень свідомості, звичайно, і для когось ця книга стане геніальним шедевром, відкриттям, щось таке, що вразить людину на все життя. Але я точно не така людина. Просто в моїй бульбашці ім'я Забужко виринало як ім'я для високоінтелектуальних людей, а до читання її книг треба ще закінчити аспірантуру на якісь літературні спеціальності. От тому в моїй голові очікування були вищі за Еверест. Не знаю, звичайно, я спробую прочитати інші книжки пані Забужко, які мені можуть сподобатись набагато більше. Або ж ні. Щось мені підказує, що чуда та не трапиться, а за ці дослідження від мене нуль з п'яти. Я просто навіть не знаю, яку оцінку цьому всьому давати. Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Чо Намджу. Роман про нелегке життя жінки в консервативному патріархальному суспільстві. Попри те, що Південна Корея аж ніяк не підходить до визначення країни, яка відстала в культурному і економічному розвитку. Відверта і розпачлива історія другої статі, у якій сотні тисяч жінок по всьому світу впізнають себе. Сюжет зосереджений на жінці-домогосподарці, в якої розвинулась депресія після народження дитини. Роман сфокусований на повсякденному сексизмі, який головна героїня Кім Джі Йон відчуває з дитинства. Колишній сценаристці телевізійних програм Чо Намджу знадобилось два місяці, щоб написати історію, оскільки, за її словами, життя головної героїні Кім Джі Йон мало чим відрізняється від того, яке прожила я. Ось чому я змогла написати так швидко, без особливої підготовки. І дарма не було цієї підготовки, ой дарма. Адже ще одна книжка, яка мене вразила. А вразила тим, наскільки відверто погано написано. І йой на той стиль написання, якби ж були цікаві культурні факти, цікаві замальовки з життя корейського суспільства. Так цього й не було. Я не можу зрозуміти те, чому книга настільки популярна, якщо ця книжка буквально ні про що.
Чи є там занурення в корейську культуру? Немає. Чи може людина, яка ніколи не цікавилась корейськими звичаями, традиціями, що для себе цікаве знайти? Та ні, тому що там все досить поверхнево. І, в принципі, абсолютно класична історія патріархальної країни розказана в лоб. Якщо ми замінимо словосполучення «корейська культура» на будь-яку іншу культуру будь-якої іншої країни, то ми не відчуємо різницю, в чому там безпосередньо культурна відмінність. Виглядає все це так, наче це нонфікшн, який не зміг бути нонфікшеном, це художня книжка, яка не змогла бути художньою книжкою, це мемуари, які не змогли бути мемуарами. От тепер візьміть все, чим не змогла бути ця книжка, оці всі залишки кожного жанру, змішати воєдино, перемішати словесно, кинути в блендер, добряче потицяти туди ложкою, і в нас виходить буквально книга про Кім Джі Йон. Випадкові факти, статистика, якийсь наче щоденник, пародія на репортажі. Ну геть воно разом все ніяке. От саме тому під час читання я відчувала лише нудьгу. Я не розумію, що заважало авторці або зробити гарну художню книгу, або нонфік. Тому що книга читається дійсно як недопрацьований сценарій, який навіть не є цілісною історією. Книга читається нудно, сухо читається, і при цьому не читається так, що тобі висвітлюють, підсвічують проблему в конкретній країні з конкретними культурними звичаями. Інформація дуже водяниста, культурного шоку не сталося, адже в українському суспільстві ми спостерігаємо те саме, подекуди і гірше, впродовж багатьох років патріархату і знущань над жінками. На мій смак, книга Кім Джі Йон – це поганий приклад літератури. Якщо це просвітницька література, тоді книга задачу не виконала, адже це погано написано. Можливо, тоді це художня література, але ні, бо це все ще погано написано. Читачі мають співчувати головній героїні, але цього не відбувається, бо героїня настільки ніяка і картонна, що навіть гра Крістен Стюарт в «Сутінках» виглядає оскароносно. Так, настільки, якщо ви розумієте, про що я. Мені здається, якщо ви хочете познайомитись з корейською літературою, то почніть це знайомство зі збіркою оповідань Кім Еран, а на дворі літо. Там настільки краще показана і корейська культура, і їжа, їхні звичаї, певні культурні особливості. В цій збірці оповідань Кім Еран підсвічує дискомфорт, що її герої і дотримуються певних патріархальних традицій, але в той же час ці традиції їм буквально шкодять. І так, яким чином авторка будує свої історії для нас, ми можемо відрефлексувати власне життя, ми можемо поспівчувати цим героям. А повертаючись до книги про Кім Джі Йон, можу сказати, що тема важлива, а виконання – абсолютний провал. Тому один з п'яти. Про таке не говорять. Патріція Локвуд.
Автобіографічна героїня живе в часи диктатора, пише щоденник, публікує афоризми в порталі. А ще в неї є чоловік і кіт на прізвисько доктор Сракусик. Та раптово все змінюється, коли в її сестри народжується донька з рідкісним захворюванням. Знаковий текст про те, чи можливе життя після інтернету. Іронічна книжка, яка показує, наскільки люди залежні від думки, власне, якогось інтернет-ком'юніті. По-перше, люди і так залежні від думки оточуючих, а ось ця дофамінова пастка, в яку ми потрапляємо, коли щось публікуємо і очікуємо реакцію на пости, ця залежність ще більша. І Патріція Локвуд висміює це. У післямові дослідник американського постмодернізму і перекладач книги Максим Нестелєєв для нас пише: в одному з епізодів перукарка розповідає героїні про мем, де описано те, як в волоссі утворюються вихори. Але оповідачка не сміється, а плаче і пояснює: я просто подумала, що ми з вами просто бачили в житті дуже різні меми. І краще й не скажеш, у кожного покоління свої меми, по суті, різна візуальна мова. Так от, моє покоління розмовляє іншими мемами, аніж покоління Патриції Локвуд. Книга видана в дві тисячі двадцять першому році, але для дві тисячі двадцять четвертого року ця книжка відчувається застаріло. Книжка відчувається так, наче ваш дідусь вперше побачив мем і намагається переслати вам його у Viber. Для мене це було нецікаво, не смішно читати. Так, в книзі є і висміювання, і сатира, і алюзія на Трампа, і особиста історія головної героїні. Але ця особиста історія затирається тим, наскільки авторка намагається грати в абсурд. Проте, щоб бути по-справжньому абсурдом, треба ним бути, а не грати, тому що така фальшивість відчувається. Враження, що хтось роздрукував чиїсь твіти і просто це видали як книжку. Але навіщо мені таке читати? Якщо я хочу почитати твіти, я піду в Твіттер. Ну, розумієте, про що я? І вже не важливо, що деякий там божевільний перейменував той Твіттер. Суть не в тому. Читати про інтернет на папері – це не метамодерн, це не харизматично. Ладно, я іронізую. Або ні. Для мене книга «Про таке не говорять» стала якимсь комічним намаганням поговорити про те, про що вже давно говорять всі. Я поставила два з п'яти лише тому, що в книзі є смішний кіт і собаки. Наступні книжки я об'єднаю в один блок, тому що я про них дуже детально говорила в моєму попередньому відео з прочитаним весни. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково перегляньте. Посилання на відео ви знайдете в описі. А поки будете шукати посилання, то можете поставити вподобайку і підписатися на мій канал. І також діліться вашими думками в коментарях. Переступи.
Для мене ця книга про недоброякісну роботу. В мене вона тільки з цим асоціюється. Я не згадаю ані імена авторів, які винесені в антологію, ані про що були оповідання, бодай хоч якийсь сюжет. Мені здається, що це просто невдала збірка або невдалий підбір творів. Як я зрозуміла, в переступах зібрані не тільки ті письменники, для яких ця антологія була дебютом. Отже, було з яких різних творів щось та й таке непересічне обирати. І саме тому я думаю, що збірка «Переступи» не впоралась з тим, щоб допомогти цікавим людям показати свої цікаві твори, розкрити для читача нові літературні горизонти. Адже текст вкрай погано взаємодіє з читачем. Переступи зробили роботу для того, щоб просто зробити роботу і показати, що письменницькі курси закінчились якимсь результатом, але на якість цього результату чомусь закрили очі. Та й таке. Оцінка два з п'яти. Стіни в моїй голові. Володимир Станчишин. Нонфік про депресію і тривожність, як з цим жити, які є методи самодопомоги. Я детально розказувала, що не так з книгою в прочитаному, тому не думаю, що мені є що багато додати до того, що я озвучила в попередньому відео. Насправді, ця книжка мене спонукала дивитись якісь лекції і читати дослідження про депресію, адже мій мозок потребував детокс у вигляді якісного матеріалу. І я дуже сподіваюсь, що рано чи пізно якийсь український спеціаліст напише нову книгу на тему психічного здоров'я, більш гарно і структуровано напише. І просто хочеться підкреслити те, наскільки важливо працювати з джерелами, адже статистика в книзі живе своїм окремим життям. Якщо ви раптом бачите, що хтось надає якісь цифри, будь ласка, підіть і подивіться джерела, на які посилається автор. Між іншим, в книзі «Стіни в моїй голові» там взагалі немає списку джерел. Отож, моя оцінка два з половиною з п'яти, проте це просто насправді за те, що це книжка українського автора. І з одного боку мені не хочеться, щоб погані оцінки вплинули на те, що в нас в цілому перестануть українські спеціалісти писати нонфікшн, але з іншого боку, в глибині душі я розумію, що ця книга для мене це один з п'яти, і книгу я не можу рекомендувати нікому. Ніби ми злодії. М. Ель Ріо. Книжка, яка вчергове підтвердила мою тезу, що популярні книжки з тікітоку не для мене. Згодна, там можуть траплятися абсолютно неординарні і захопливі для когось книги. Проте, ніби ми злодії, як і інші книжки, які я читала, тому що бачила їх в букток-підбірках, це не для мене.
Ні, це не мій смак. Знаєте, направду ця книга навіть не дуже то й поєднувана з Шекспіром. У Шекспіра є трагедія в класичному розумінні, є розвиток персонажів і історія. А в цій книзі існує просто драма заради драми, пафос заради пафосу. Немає логіки у вчинках героїв, немає пояснень, чому існує те чи інше в книзі. І все по тому колу. Я навіть не знаю, що тут ще треба казати. Для мене ця книжка трохи дурнувата, така, яку ти читаєш і відчуваєш іспанський сором. Думаєш, а чого це так бездарно написано? В принципі, це і є те, що відбувалося в моїй голові, коли я читала і думала про цю книжку. Так, для мене це нуль з п'яти. Це не пропаганда. Пітер Померанцев. Це не пропаганда виявилось трошечки пропагандою. Але я все ж таки жартую, звісно. Тому що об'єктивно, в цілому, книжка показує, в якому суперечливому світі ми живемо, де на кожному кроці можна зустріти маніпуляцію думкою громадян, популізм і все таке дотичне до теми. І в той же момент на сторінках власної книги Померанцев своїм прикладом показує, що дослідник пропаганди теж може потрапити на гачок пропаганди. І це виглядає трохи комічно. Чи можу я радити цю книгу людям? Ех, якби ж, знову ж таки, ніхто не пожалкував грошей на редактора, то, закриваючи очі на структуру книги, більше так, аніж ні. Але це умовне «якби» ніколи не настане. Роздрукувати якісь свої замітки з телефону, додавши туди мемуари і сказати, що це тепер топова книжка про пропаганду, погодьтесь, це не виглядає як робота з текстом і робота над книгою, перевірка джерел, фактчекінг. Тому від мене це два з половиною з п'яти. Сни Айнштайна. Алан Лайтман. Це у нас роздуми про час, фізику, трохи вигаданих замальовок з життя молодого Айнштайна. Я в попередньому відео говорила, що ця книжка для мене на три з п'яти, але все ж таки, готуючи це відео зараз, я змінила свою думку. Тому що я дуже мало що пригадаю з того, що я читала в книзі. Згадую лише моменти, які мені не сподобались. Власне, ідеї пацифізму попри все, хоча в реальності пацифізм – це привілей, а привілеї недоступні для більшості населення. Так само ці всі роздуми про науку поза політикою, взагалі якусь таку аполітичність, відстороненість від усього, що відбувається навкруги і так далі. Книга нагадує нотатник, чернетку. Настільки цікава, виграшна ідея, але реалізація програшна. Тому зараз я ставлю два з п'яти. На сьогодні у мене все. А ви діліться в коментарях найгіршими книгами, які ви встигли прочитати.
Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем або ж на BuyMeACoffee. Посилання на мій профіль ви знайдете в описі до цього відео. Діліться цим відео з вашими друзями, донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.